Хочете знизити ризик травм спини та хребта? Варто освоїти та регулярно виконувати планку із нахилами в сторони, яка ефективно з цим справиться. І так, напружте м'язи живота та виходьте на планку із опорою на передпліччя. Але не фіксуйте себе у такому положенні, а починайте почергово нахиляти таз так, щоб стегна торкнулися підлоги. Виглядає це так. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Все максимально просто. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися хвилину. Стежте за тим, щоб рухи були дуже плавні. Розпочніть виконувати таку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що здатність згинів у боки та скручування в талії значно збільшилася. А це, в свою чергу, і знизить ризик травм спини та хребта. До зустрічі! Приємного дня!